Привіт! З вами я, ХОЧУЗНАЙКО, і сьогодні ми продовжуємо пізнавати світ. Нас з дитинства навчають любити природу і цінувати оточення. Та все ж флора та фауна нашого краю налічує велику кількість видів, які занесені в Червону книгу України. Які рослинки та тваринки нам потрібно берегти як зіницю ока, нам розповість вчитель з географії.
Територія Закарпатської області загалом багата як на червонокнижні рослини, так і тварини. Сюди, в принципі, можна віднести, є гриби, інші мікроорганізми. Ну, серед тварин, ну, найбільш відомим, можемо сказати, бурий ведмідь. Він занесений до Червоної книги, охороняється. Також сюди відносимо тритон карпатський, тритон альпійський, також досить рідкісна рослина як для території України. Також сюди відносимо ящірку зелену, саламандру плямисту, далі сюди відносимо тхіри, є така у нас доволі рідкісна тварина. Далі, серед риб сюди ми можемо віднести лосось дунайський, а також марена. Що стосується рослин, то серед рослин можемо, ну, виділяється декілька видів верби, зокрема це верба звичайна, верба плакуча, далі білоцвіт весняний, далі айстра альпійська, також конюшину сюди можемо віднести, ну і ще до червонокнижних також відноситься підсніжник звичайний, ну і нарцис вузьколистий. Всі ми знаємо, що зараз, ну, у нас є на території Хустського району, поблизу Хуста, долина нарцисів. Ну, це достатньо, скажімо, унікальна долина. Чому вона унікальна? Унікальна вона тому, що в звичайних умовах нарцис оцей вузьколистий, він росте на, ну, на більшій висоті над рівнем моря, а якраз біля Хуста цей, оцей нарцис вузьколистий, він опустився достатньо низько. Зв'язано це з чим? Зв'язано це з тим, що, ну, це сталося якраз після того, як льодовик відступав, ну, на території нашій, і відповідно після цього цей нарцис якраз саме там знаходиться в, ну, на доволі низькій, як для себе, висоті над рівнем моря. Ну і серед грибів, ну, до Червоної книги занесені також декілька видів, які зустрічаються на Закарпатті. Серед них, зокрема, ну, найсмачніший гриб, як вважається, наш боровик, і іншими словами це білий гриб. Декілька його видів, зокрема боровик королівський і боровик бронзовий. Ну, хочу ще сказати, що всі ці види рослин і тварин, вони охороняються законом. У нас на території Закарпатської області достатньо багатий природно-заповідний фонд. Ну, основне ядро природно-заповідного фонду – це, звісно, Кар-, звісно, Карпатський біосферний заповідник.
Який знаходиться на території Рахівського району, Тячівського району, Хустського району, ну і в нього є деякі ареали на території інших районів. Також на території Закарпаття є три національні природні парки, зокрема це Національний природний парк Синевир на території Міжгірського району, Ужанський національний природний парк, це Великоберезнянський район, ну і недавно створений, буквально років десять назад, національний природний парк «Зачарований край».
Кожен з нас чув фразу «Математика пригодиться вам у житті». Кожного дня ми додаємо, віднімаємо і виконуємо найпростіші математичні задачки. Ми знаємо, скільки буде два плюс два, сто тридцять плюс сто п'ятдесят, та не всі ж ознайомлені з історією походження звичайних знаків плюс та мінус. А колись люди використовували й інші математичні знаки, які саме ви дізнаєтесь вже за мить.
Символы сложения и вычитания на самом деле используются нами каждый день, и мы не задумываемся, давно ли они придуманы. Как оказалось, они придуманы не в древности. А древние греки использовали для сложения запись двух чисел просто рядом или через косую черту. А в известном египетском папирусе Ахмеса для того, чтобы сложить два числа, изображали две пары ног, идущих вдоль записи, а для вычитания, наоборот, эти ноги шли. Такой был символ. А современные знаки плюс и минус пришли к нам благодаря немецкой математической школе алгебраистов в пятнадцатом веке. До этого в Европе писали букву «П», обозначая плюс от слова «плюс», и букву «М» от слова минус. Иногда использовали латинское, латинское слово «et», которое в переводе означает союз «и». И существует даже такая версия, что на самом деле плюс — это видоизмененная запись этого союза «et». То есть при, при быстром написании этого союза я просто стерлась, и хвостик у буквы «Т» исчез, и из «Т» получился плюс.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Не сумніваюсь, ви знаєте продовження цих рядків. Та чи знаєте ви, хто написав вірші та музику до гімну нашої держави? Про авторів, ідею створення та історію гімну України наступне інтерв'ю.
Створення гімну України бере початок із тисяча вісімсот шістдесят другого року, коли на одній із вечірок у Павла Чубинського, який написав текст, сербські студенти співали свою патріотичну пісню. Павла Чубинського це дуже вразило, і він відлучився до сусідньої кімнати, повернувся через кілька хвилин із готовим текстом, який і проспівали на сербський мотив. Говорять, що на Павла Чубинського вплинув текст пісні «Є ще польська не згнієла», який пізніше став гімном Польщі. І ось цей текст, який написав Павло Чубинський, дуже швидко набув популярності серед українців.
Не пройшло це і повз тодішню владу, і Павла Чубинського почали переслідувати. На музику не одразу його покладено було, а Михайло Вербицький, це був священник, коли потрапив текст до його рук, одразу написав музику. Перше гімн було надруковано у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, а з нотами у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому. Не одразу став гімном, тільки з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році гімн було визнано Карпатською Україною. За радянських часів практично він не використовувався, оскільки тодішня влада попросила Павла Тичину, щоб він написав інший текст, який не набув такої популярності, як пісня «Ще не вмерла Україна». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році музичну редакцію державного гімну було затверджено Верховною Радою України. І трошки пізніше, за поданням тодішнього президента, це вже коли був Леонід Кучма, було змінено перший рядочок із слів «Ще не вмерла Україна» на «Ще не вмерла України і слава і воля». І особливо популярним гімн став у дві тисячі третьому — дві тисячі чотирнадцятому роках, оскільки це було викликано тодішньою політичною обстановкою в Україні.
Три більше за два, одинадцять плюс дванадцять менше ніж сто. Не знаю, як ви, але мені знаки більше та менше нагадують дзьоб ворони, яка відкриває рота на більше число. Та все ж як виникли знаки більше та менше, я спитав у вчителя математики.
Понятие больше, меньше, ну, наряду как и понятие равно, возникли тогда, когда нужно было сравнивать что-то, какие-то величины. Это в древности умели еще древние греки, но они это делали словесно. А современные знаки больше и меньше были придуманы в семнадцатом веке английским этнографом, путешественником, математиком Томасом Гарриотом, который и ввел эти понятия для быстроты записи. До этого писали просто слово «больше» или «меньше». Также существует одна из версий, что он был в составе одной из экспедиций, которую королева Англии послала в Северную Америку. И он увидел там очень популярный индейский иероглиф. И существует такая версия, что именно он лег в основу этих двух знаков «больше» и «меньше».
А зараз цікавинка для тих, хто полюбляє подорожувати. Друзі, ви знаєте, що таке компас і для чого його використовують? Географи, вмощуйтесь зручніше, бо просто зараз ви дізнаєтесь про річ, яка вам обов'язково пригодиться в майбутньому.
Компас – це прилад, з допомогою якого ми визначаємо сторони горизонту. У нас є, у нас є чотири основні сторони горизонту. Це північ, південь, захід, схід. Ну і крім того виділяють ще чотири додаткові сторони горизонту. Тобто це північний схід, південний схід, північний захід і південний захід. Відповідно, за допомогою компасу ми можемо орієнтуватись на місцевості. Тобто в північній півкулі компас завжди показує напрям на північ. Стрілка компасу показує напрям на північ. З, з, ну, відповідно, ми знаємо напрям на північ, і з цього напряму ми можемо визначити всі решта сторони горизонту. Тобто, якщо перед нами північ, то ззаду нас буде південь. З правої сторони у нас буде схід, і з лівої сторони у нас буде захід. І відповідно, за допомогою компаса, ну, ми вже визначаємо, ми знаємо напрям на північ, а за напряму на північ ми визначимо інші сторони горизонту.
Ми вже зрозуміли, що компас завжди показує на північ, та при спілкуванні з нашим експертом у мене виникло питання, а куди ж буде показувати компас на північному полюсі? Друзі, свої відповіді надсилайте мені на пошту «Хочу знати Укрнет», а відповідь ви почуєте в наступній програмі. Також ви можете писати мені листи з питаннями, які вас цікавлять, і я обов'язково задам їх нашим вчителям. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, ви з користю провели свій час і дізнались багато нового. В наступній програмі ми продовжимо мандрувати країною знань. До нових зустрічей!